Друзі, підготував цю схему, коли у нас на горіщі обривається цегляний канал. Або у нас був цегляний канал в аварійному стані, і його розібрали. І це випадок, коли у нас йде димоход по центру конька. Які деталі, як правильно все розташувати, я даю поради, роблю на замовлення, ми все обговорюємо з замовниками. А це я розкажу, які розміри мені важливо знати. Ситуація така. Недавно робив розрахунок і скажу вам. Обриваємося, цегляний канал у нас обривається. Мені потрібно знати вид зверху розміри цегляного каналу. Тобто і зовнішні, і внутрішні його розміри. Тому що деталі у нас такі. Буде опорна платформа, яка всю вагу димохода буде тримати. Заглиблюємося гільзу, ну, в ідеалі повністю загільзувати канал, але в цьому випадку достатньо 40 см. Заглиблюємося, повторюємо внутрішнє січення димового нашого канала. Це придасть устойчивість. І сразу же ми переходимо на круглий діаметр. Часто зустрічаємий канал з розмірами 270 мм на 140 мм. Ну, гільза облаштовується 230 на 130 десь так, щоб вона спокійно входила. Це дорівнює в нас 180 діаметру. Значить, ми переходимо на діаметр 180 утепленим димоходом 180, 280, 50 мм базальтовий фольгірований мат я застосовую. Або під замовника можна застосувати і керамічний фетр високотемпературний. Ну, тут витримуємо пожарні норми, щоб у нас не було соприкосновень з дерев'яними поверхнями. Робиться криза по центру конька. І мені потрібно знати розміри від цегляного каналу до конька. І також можна облаштувати ревізію. Ну, це під замовника. Комфортним розміром ревізії для обслуговування буде 1,20 м. Це при середньому росту людини 1,75 м. Це комфортно рукою гібку штангу, йоршик заганяти і вниз, і доверху. Для чого це? Щоб не вилазити на нашу кровлю. Це не завжди зручно. Ось з цієї точки ми зможемо. Я роблю заглушку герметичну повністю.
І ми знімаємо йому, і один раз в рік достатньо нам прочистити наш димоход. Заканчується димоход верхнім конусом і ковпаком димоходним. Ну і, як завжди, я пропоную декілька варіантів по сталі. Це і по внутрішній труби 304 1 мм, 304 0,8 і кожух різноманітний. Це алюцинк, 430 сталь, 304 матова і 304 дзеркальна. Як завжди, ось такі варіанти.